Всім привіт, друзі! І це перша частина відповідаю на ваші запитання. Там не також і багато запитань, але все одно є на які відповісти. Тому поїхали! А якщо ти хочеш поспілкуватися зі мною, то приєднуйся в мій телеграм-канал, посилання в шапці профіля. І перше запитання: скільки тобі років? Мені зараз 11 років, але скоро буде 12. Друге запитання: в якому ти класі? Я зараз у шостому. Наступне. Скільки б ти хотіла підписників? Чесно, я прийшла на YouTube, що в мене навіть не було ніякої цілі, скільки б я б хотіла підписників. Я просто хотіла спробувати, бо мені, ну, просто захотілося спробувати себе в якійсь новій сфері. Я тоді не планувала, що я б хотіла б скількись там підписників, але взагалі я тепер хочу десь, можливо, 100 тисяч, але на даний момент 5. Так, давайте дивитись наступне. Коли ти видалиш аккаунт? Цікаве запитання. Чесно, я коли як тільки починала, я іноді хотіла кинуть аккаунт, або коли я вже його вела, можливо, десь рік, що в мене там вже тисячі півтори. Але потім я починала розуміти, що там мій труд, і мені просто жалко це все брати і кидати, коли я можу досягти чогось. Тому на даний момент я не хочу видаляти, а в мене ще й актив піднявся, тому ні, я поки що видаляти аккаунт не буду і не збираюсь. О, тут у нас багатенько запитань. Давайте перше, як тебе звати? Багато хто не знає, але мене звати Злата. До мене іноді навіть в телеграм-каналі можуть звертатись не Злата, а Zlatorox_ua. Але мені комфортніше, коли мене називають просто Злата. Ну, я просто так вже звикла. Далі, друге, в якому ти класі, я вже говорила. Скільки тобі років, теж говорила. Так, четверте. Ти живеш в Україні? Так, я поки що живу в Україні. Може, колись та й переїду, але ще не впевнена. Ну, але поки що живу в Україні. Як ти придумала назву каналу? Я не пам'ятаю, можливо, я вже колись говорила. Ну, знаєте, я хотіла, щоб там було і моє ім'я, і щось пов'язане з Roblox. Я взяла своє ім'я Злата і додала Рокс, ну, типа Zlatorox. І потім, типа, нижнє підчеркування і UA. Ну, типа Zlatorox UA, ну, типа по Roblox і українською. І тут останнє шосте запитання. Чи ти любиш своїх підписників? Звісно, люблю. Ви що таке задаєте? Якби я не любила б, я б думаю, я б вас хейтила б і взагалі б не вела канал. І так, я тебе помітила. Ну, а на цьому наше відео закінчується і всім па-па!